Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, і це означає, що ми вирішили на пошуки скарбів. Приїхали на поле, сходжене, болото, орка погана, але що для вас не зробиш. За вашу активність, за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі. Нас вже більше двох тисяч. І вчора, дванадцятого грудня, була річниця каналу. Всім дуже хотів би ще раз подякувати за актив. Ну а пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобаєчки. А щось буде цікавеньке, обов'язково вам покажу. Ось така красота у нас, і цікава орочка. Вон камради вже ходять. Якось так. Трошки вітряно, але не дуже. Десь щось будемо шукати. Погнали! Так, друзі, є перший сигнальчик і впадає у нас якась монетка. Зараз будемо дивитися. Це в нас два гелера. Цариця наших полів. Ось таких два гелерка. В гарному стані. Орка ось така. Тяжко ходити, сходжено, але надіюсь, що сьогодні вполюємо. Нічого, сигнали є. Ще один дротик знайшов. Перед тим. Сигнали є, то вже добре. Беремо. І так, друзі, був ще сигнальчик. Випадає знову якась монетка. О, відвалилася. Це в нас боратинка. Лиса, але монетка. Ось така боратосина. Сьогодні трохи вітряно, як завжди. Але буду старатись вам знімати без вітру. Ось така боратинка. Нічого, беремо. До шмурдячка. Забираємо. Так, друзі, був сигнальчик. І випадає ось такий цікавенький предметик. Це колишня ложка латунна. Правда, без закінчення, бо поламалась. Але цікавий тим, що є такі ще великі сигнали на полі. Значить, що хоч може і попастись цікавеньке. Ось така. Вроді нічого на ній нема. Ніяких клейм. Дома помию, то подивлюсь вже. Нічого, беремо. Піде металобрухт.
Забираємо. Так, був сигнальчик металопластики. Зараз нам дається. А от він. Зараз там що це таке? Бачу кусочок фібулки, певне, скоріш за все. Так. Це кусочок фібулки. Не цілої, але вже приємно. Хоч кусочки металопластики вже почали попадатися. Нічого, беремо, хай буде. Піде до всіх фібулок. Забираємо. Так, друзі, був ще у нас сигнальчик. І це у нас випадає. Я вже бачу, що це таке. Зараз апарат відставлю в сторону. Поміхи йдуть. І дивіться, що це таке у нас лежить. А це в нас лежить хрестик, правильно. Ще й ціленький, дивіться, який красень. Ціленький, жирненький, вушко ціле. Та ти що? Красота. В рукавицях, блін, погано його витирати. Але нічого. Головне, що цілий і є вже перша зачетна знахідка. Вітаю сам себе, бо такі я хрестики люблю. Цікавенькі, нестандартні. Крутяк. Забираємо. Бомба ракета. А з вас вподобаєчка. І так, друзі, скоріш за все попав на правильне місце. Десь минут десять крутився. І дивіться, що випадає. А випадає динарчик. Динарчик. Ще й цілий. Жалко, що леміс. Але динар. Зараз подивимося, хто це такий. Антоній Пій. Легенду про О, а ти що? Ще й легенда в гарному стані. Взагалі бомба ракета. Треба тут покрутитись. Дві знахідки підряд зачетних. А до того якісь монетки, фібулка, якась ложечка, таке во, всяке дронька попадало, але попав на правильне місце. От і маємо результат. Не знаю, що, але на це поле мене щось сьогодні тянуло. Хоча я тут цікавого нічого такого не знаходив. Пару динарчиків колись. Але камради брали тут золото. Були знахідки класні. У мене тут нічого не було. Ну, але тепер вже є дві зачетних. Забираємо. Бомба.
Друзі, то капець. Казав от минут п'ятнадцять, як пройшло, що в мене тут чуйка. Руки трусяться, друзі. Рукавиці зняв, дивіться, що вилітає. Жовтеньке. Та ти що? Бомба. Дивіться, вите колечко. Ціле. У-ху-ху! У-ху! Але мене плющить. Руки трусяться. Але дивіться, друзі, яке воно класне, ціленьке. Та ти що? Оце крутяк, не дурно. Кажу, тягнуло мене капець сьогодні. Болото. Орка груба. І дивіться, що випадає. Я в шоці. Я просто в шоці. Крутяк. Немає слів. Такого я ще не знаходив. Що таке жирненьке трошки. Головне, що ціле. Бомба. Друзі, то мені канал зробив такий певний бонус на річницю. Бомба. Уху! Так, друзі, десь годинку ходжу, вже сигналів не було. А тут знову випадає сигнальчик. Попадається фібулка. Така фібулка. Зацепився на хаті. Вон там оцегла видно, зараз ближу. Вон, бачите, цеглка. Їхня хатка, та й буду тут крутився. Ну отак. Фібулка на хаті є, то вже добре. Зараз будемо висліджувати ту хаточку. Та й таке. І так вже сьогодні довольні. Емоції переповняють, як то кажуть. Та й такій знахідці радий. Продовжуємо пошук. Так, друзі, ще сигнальчик. І випадає ось така голочка від фібулки. Зараз наведу вам. Скоріше за все, що від фібули. Та, знахідками вже туговато. Ще лишилася годинка десь копу, але я сьогодні задоволений пошуком на всі сто. Так що ще походимо. Беремо. Друзі, був ще сигнальчик і випало. Зверху вон лежить кусочок фібулки їхньої. Така вбита вже та нещасна фібулка. Ця спинка. Ну, але головне, що сигнали є.
Ходимо далі. Ще може щось попаде. Йдемо до металопластики. Забираємо. Так, друзі, результат сьогоднішнього пошуку. Ось такі болота. Вам покажу. Коротше, ще й дощик почався вже на дворі. Результат сьогодні такий. Я то задоволений на всі сто. Хлопці майже нічого цікавого не знайшли. У мене ось такі знахідки сьогодні. Ложечка така латунна попалась. Піде на металолом. Дві копієчки. Таких два гелера і боратинка. Ну і три фібулки і голочка від фібулки. А основне, що сьогодні мене порадило, і як після такого не вірити в чуйку. Поїхали на то поле, що мене тянуло. І що там? Перший був такий от гарний хрестик, цікавий, ціленький, жирний. У мене вже такий вроді один є. Подивитися. Такий водинарчик лемісний теж. Антоній Пій. В гарному стані. Ну, а основне це в нас, що мене сьогодні порадувало, це такий амулет сонечко. Камради мені підказали, бо я думав, що вите колечко. Це, скоріш за все, амулет сонечко. Бачите, який має такі зрізи по боках. Такий цікавий амулетик. А тепер, думаю, друзі, так як каналу виповнилось рік, для вас зробити такий міні-конкурс. Хто вгадає, вгадає вагу цього сонечка, той отримає від мене срібного динарчика. Я скинув потім фотку того динарчика, якого подарую, але тільки в межах України. Хотів би ще раз подякувати всім за актив, за коментарі, за подобаєчки. У мене є для кого старатись, тому їздимо, копаємо. Сьогодні така краса попалась. Всім ще, всім ще раз дякую, друзі. Пишіть вашу вагу. Термін конкурсу буде тиждень до наступного відео. В наступному відео я зроблю маленьку заставочку, скільки це сонечко важило. Всім подякував ще раз. Успіхів вам!